Володимир Олексійович Бец – український анатом і гістолог. Біографія. Народився двадцять шостого квітня у тисяча вісімсот тридцять четвертому році у селі Татарівщина, нині Чернігівська область. Український анатом, гістолог, лікар, професор Київського університету, один із засновників Української наукової школи анатомії. Освіта і наукова діяльність. Закінчив Київський університет Святого Володимира. Працював у кафедрі анатомії людини, автор понад двадцяти наукових праць із анатомії та гістології мозку. Головне відкриття. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році відкрив пірамідальні клітини кори головного мозку, які тепер називають клітинами Беца. Це найбільші нервові клітини у мозку людини, що керують рухами. Відкриття Беца стало основою для розвитку нейронауки, допомогло зрозуміти, як мозок контролює рухи тіла. Його дослідження використовують у неврології та нейрохірургії. Досягнення. Створив першу детальну карту рухової кори мозку. Запровадив нові методи мікроскопії, викладав студентам українською мовою, що було рідкісним тоді. Цікаві факти. Бец першим у світі зробив анатомічний атлас мозку людини. Працював майже без фінансування на власному ентузіазмі. У своїх записах писав, що мозок – це всесвіт у людини. Останні роки. Володимир Олексійович Бец помер у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Києві. Похований на Байковому кладовищі. Його праці й сьогодні цитуються в медичних журналах світу. Дякую за увагу.